Зокрема, мої речі.
Найдорожча, Оль, найдорожча річ. Яка?
Похвалюся. Ну, вона не ту, щоб супер найдорожча, але, мабуть, найцінніша була б.
Давай.
Це е, плащик Burberry вісімдесят п'ятого року, який я купила е, на куражі. Це була якась барахолка там вінтажна така.
Ага.
Я його купила за сімнадцять тисяч, здається, гривень.
Гривень?
Ну, але ж ти знаєш, в яку ціну Burberry взагалі. Він е, чоловічий.
Давай, дефіле, дефіле.
Дефіле. Е, Уявляємо, що е, дощ, а так і є дощ. І так. <laughs> Ні, ну сюди інші потрібно джинси, і я б його навіть не закривала. Мені подобається, коли він отак от десь спадає, такий великий і справжній.
Красиво. А це Елічка чи що це у тебе?
Ну, да, мабуть. Бачиш, і не писали тоді. Нелька, ну він такий вичищений, вісімдесят п'ятий, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року.
Який рік ти кажеш? За скільки? За сімнадцять тисяч.
Так, так, але він не пахне старьом.
Нормально.
І ще із дорогого, от я казала у Раміни на інтерв'ю, що я перекупила теж на барахолці сумочку.
Так.
І оце вона, так, тисячу доларів.
І Сен-Лоран. Так. За скільки? Ну, от, в принципі, все. Тут, тут ще є багато кепок різних.